Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні неділя. Соняшники заглядають у вікна від сон... від ем, дощу вчорашнього, вони ще більше нахилилися. Я відкриваю трошечки зранку вікно, запускаю повітря свіже. Пташки цвірінькають, цикади цицикають. У нас сьогодні буде знов тридцять чотири. А я зараз збираюся на зумбу.
Ну що, поїхали на танцюльки? Давно не була. То одне, то друге. На слідуючій неділі знов не піду, тому що буду йти чистити зуби. Шкода мені, що я пропускаю, але бувають такі обставини, що пропустити мусиш. Я вже не була дві неділі точно. І завжди, знаєте, починати спочатку звикати, рухатися, це трохи важко. Гарно все виходить, коли ти втягуєшся, коли ти ходиш завжди, постійно, чітко, все гарно. Потім, коли починаєш пропускати по дві неділі, стає важко. Ну, нічого не зробиш. Це ж так просто хобі. То до зубного ходили, то десь їхали на фестивалі, то ще щось, то ще щось. Так і пропускається. Щось появляється важніше. Важніше, ніж це все. А часом не хочеться йти. Сьогодні у мене не дуже настрій йти. Чому? Дуже жарко. Я лише себе заспокоюю тим, що там ж не жарко в залі. Там кондиціонер, там є в них ці вентилятори. Там краще. Ну, ця жара щось отак пригнічує. Хочеться сидіти і нічого не робити. Але ще сьогодні добудемо так, завтра також ще буде жарко. На слідуючій неділі вже температура буде нас спадати, вже буде нижче тридцяти, двадцять сім, двадцять вісім. Йде до осені. Вже серпень місяць. Погнали. Бензин у нас тут три дев'ятнадцять, три двадцять п'ять через дорогу. Хто знає, вартість бензину у нас за галон. Не за літр, а за галон. А галон має майже, майже чотири літри, там без чогось. Так що літр, виходить, менше, ніж долар.
У нас пів дев'ятої, а люди вже їдуть, десь їдуть. Не всі відпочивають. Сьогодні будемо доробляти <clears throat> шафи у бейсменті. Полички Степан кладе. У цих шафах підлогу треба також буде постелити. <clears throat> Поставити якісь такі палки, щоб можна було туди вішати якусь ем, одяг якийсь несезонний. Дрібниць багато, і це все хоче часу, роботи. Добре, що Степан це все знає робити, інший би не зміг. І нам знову би прийшлося когось викликати, щоб поробити шафи. Чи це пора вже настала, чи це від цієї жари просто листячко починає сипатися. Серпень місяць лиш почався, а листячко вже паде, сунеться на долину. Ще дерева ще гарно стоять зелені. Вчора, як кропнув дощ, довго не йшов, але був рясний. Сьогодні обіцяють також дощ з другої години дня до ночі. Так що осінь починається з дощів. Побачимо, що буде далі. Давно не було, та хай лиє. Вже скучили за дощем. І так я в'їжджаю в містечко Метачин центр. Бензин у них три шістдесят п'ять. Це, дивіться, майже на п'ятдесят центів дорожче. Ну, це є дороге містечко. Тут все дорого. Ну і покатаємося тут, раз ми вже з вами разом пройдемося по центру. Хоча тут ще, бачите, нема кого, тому що все закрито.
Summer Street Fair буде. Чи він уже був, щось я не подивилася коли. Гарні зупинки тут у них зроблені. Автобусні. Дерев'яні, видно, під історичні, давні.
Я прийшла додому після зумби, голодна, як звір. Зробила собі омлет, яйці з сиром. І зробила собі ось такі млинці з гречаної муки. Дивіться, яка краса вийшла. Такі ніжні, додала сюди ягід. Ложку ось такої coconut flour. Це є кокосова мука, а це є гречана мука. Дві ложки гречаної, ложку кокосової, яйце, сметани пару ложок, солі трошечки, ягід морожених і додала розпушувач для тіста. І ось такі млинці повиходили. Я пару пожарила, а потім, щоб довго з ними не чікатися, решта поклала у духовку. Такі ніжні, що їх, дивіться, навіть кусати зубами не треба, тільки губами. Зробила собі кавцю, черешеньки на десерт. Смакую. А ось такі млинці вийшли з духовки. Тоненькі, форму тримають. Млинці як млинці, лиш ніхто не скаже, що вони без глютена. Гречка, яйця, сметана, ягоди і посипала зернятами, соняшником і гарбузовим насінням. А ось це урожай огірків на сьогодні. Один я вже з'їла, такий маленький. А ці, де ховалися, я ніби кожний день дивлюся, ховається і все. Може, ще одну баночку я заквасю. Помідорка сьогодні тільки така, ще є зелених пару там. Ну і наш урожай вже закінчується, пішов на спад. Але маємо цілу зиму огірки, що їсти. Зараз покажу вам, які Марія на шейні купила на стільці тапочки. Щоб ви собі розуміли, що то можна купити. Отакі. Бачите? Вони є такі якісь силіконові. З главною, з такими хорошими тут прокладочками. Гарно затягається, так, але треба мати силу у пальцях це затягнути. Степан робив. Чудово совгається по підлозі.
І не злітають. Поки все класно. Ми зняли цей коверець з кухні. Будемо зараз його чистити на вулиці, поки погода стоїть гаряча. Зараз попилісосимо тут, помиємо підлогу, зробимо порядок і будемо мати чистоту на зиму. У нас древе має такий схил. Я вже намочила його, зараз ми шампунем його натрем, пошуруємо, і він повинен висохнути нам ще до дощу. Не знаю вже, як буде, получиться, не получиться. Буде досихати потім в іншому місці. Але він тут як на сковорідці. Сонце пече, а ми працюємо. Ще трошки, та й будемо змивати. Добре, що прийшли якісь хмарки, трошечки закриває це пекло. А я тут під соняшниками керую. <laughs> Ось тут у квіточках наших повісили сохнути цей коверець. Це є патіорак. Він зараз швиденько стече в цій жарі, в цьому пеклі. Багато не треба. До вечора занесе, може ще до дощу навіть. Все, чистенький, гарненький, посміхається. Настав час обіду. Дивіться, Степан заказав кулешу. Це все по його завжди просьбі і по його бажанню вариться кулеша. Це його найулюбленіше блюдо. Пиво мусить бути також. У нас фасольки з ковбаскою, у нас бринзочка, яйці, огірочки з города, ну і кавунчик на десерт. Все нам смачного і вам також, якщо ви їсте. Можете приєднуватися до нас. А ми з Марічкою попробуємо оцього вина, яке називається Кінзмараулі. То минулого разу там в ресторані ми пили, було смачне. Все, коврик вже на місці. Висох махом за пару годин. Трошечки обновився, освіжився. І чекаємо слідуючого літа. Чекали, чекали, нарешті дочекалися. Ливануло. Гримить. Побачимо, чи довго буде йти. Хоч земельку напоїсть, дасть їй попиточки. Якісь шторми у нас почалися. Минулого року також в цей період були такі зливи. Бідні соняшники від дощу хиляться. Не знаю, чи витримають такої нагрузки вони. Побачимо. Дощ іде вже годину і ставати не думає. Води багато.
Буде йти до півночі. Я так думаю. Все. А ми йдемо вечеряти. А вечеря у нас сьогодні ось така картопелька і курочка. Все, нам смачного, а вам всім bye-bye. Всім всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких.